Якщо хочеш їсти дуже, їж зі мною, не бійся, друже. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я сьогодні ми з вами попробуємо, які я купив пару днів назад, отакі сирки-батончики. Е, у глазурі з ароматом карамелі. Ми їх пробували, я брав у Франківську. Ці дорогі, ця одна пачка п'ятдесят чимось гривень, а тоді було сорок п'ять у Франківську. Все-таки у Франківську трошки дешевше, та. І я купив два смаки, один шоколад ми точно не пробували, а той другий ванілю. Ванілю ми, здається, пробували. Ну, такі справи. Я подивлюся, якщо завтра в студію. Чи... Ні, я це тридцятого знімаю, завтра ще багет. Бо я купив два багета. Вчора ми з'їли шинку, а сьогодні ми це з'їмо. Ну, знаєте, щоб трошки було різнобарвності, а ні, два дні підряд багети. Та, тому зараз їмо сирки. Такі справи, поїхали до заставки. Е, тому що, правильно, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Уже новий смак він буде пробувати. Так, виробник. Тут ще. Та-та-та-та-та. Ну, давайте це зачитаємо. Злагода, сиркові батончики у лазурі з, з ароматом карамелі з напо... що шість штук. З, з наповнюючим шоколаду, ладу, ладу. Тут що в нас пише? Сирки лазуровані лазур'ю з ароматом карамелі з цукром та наповнюючим шоколад. Сиркові батончики, торгова марка Злагода. Все то саме, коротше, та. Е, зав, е, післязавтра ваніль. Я не знаю, якщо ми це пробували. Ну і мілка. Шоко снек. Я розку, е, розкупився, як то то говориться, накупив на пару днів, щоб мені стало, щоб кожен день не йти у магазин, не тратити час ще на магазин. І ми скупилися в неділю. Я вважаю, прикольно, так, класно. Тому такі справи. Такі класні батончики, там ще один багет зі смаком шашлика, яка, яких вас чекає завтра, тому супер. А ну, типа ось такі. Так. Але ми зараз попробуємо це з кавою ще, та, бо з кавою найкраще. Так, у глазурі з ароматом карамелі і ванілі. Ну ми це, здається, ну добре, завтра розберемося. Зараз нас цікава оця пачечка. Поїхали. Дивіться. Блін, трохи якась херовина з цим телефоном. Воно щось теж хоче оновлювати, як в мене було на тому старому, де ми читали з вами коментарі, той старий мамин телефон, що воно зробила. Що хоче постійно оновлювати. Це трохи херово. Може воно зараз так трохи буде нити, тобі потім заспокоїться, не знаю. Цей телефон. І що ще хотів сказати? І вроді відкриваємо, так. Угу. Знову нас чекає. Я думаю, що це буде чорний шоколад, що я не люблю. Ну, на то ми купуємо для того, щоб пробувати. Але може мені і сподобається, не знаю. Поїхали. А, і про коментарі. Мама вже той другий з собою бере, бо їй там щось треба для роботи ще другого телефону. Тому коментарі не вийде зараз зачитати, вони вже поїхали. Я вас записав пару коментарів. Молодці, що коментуєте. Поїхали. Ммм. Дуже файно.
Вау. Ммм. Мені сподобалось, дев'ять балів. Реально годно, супер. Молодець. О. Давайте з кавою. Цукор дати. Я хочу, щоб ще було більше смаків. До речі, то є, ну, то, що ми на початку року. Ті сирки теж їли вроді від Злагоди. Ні, то богодухівські. То там тільки, вже скільки часу пройшло, тільки курага і ваніль. Нічого не змінилося. Ну нічого, ми можемо то поєднувати з кимось напоями. Найліпше там з Несквіком чи ще з чимось. Ну, ви розумієте, якщо ти хочеш тих богодухівських, так. Але просто повторю, якось повторювати не хочу. Чого воно не відкривається? Так. Омега три. Що такі якісь упаковки, знаєте, би взірвав їх. Так, поїхали. Давайте з кави. Приємний на смак. дев'ять з плюсом. І не то дорогі, що дуже смачні. Карамель чути. Давайте тепер окремо все прореагуємо. Ви бачите, знову не пускаю. І тут не пустить. Ну, ну йоп твою ж. Як це мені упаковки ці задовбали. Якесь говно, не упаковка. Саме смачне в самому <laughs> дебільному упаковці. Так. Ліпкі вже руки, ну нічого. Ми ж реагуємо. Так, розділюємо. Ділимо пополам шоколад. Чуть палець не зачепив, молодець. Так, давайте шоколад. Ммм. Зовні це получає дев'ять. Тепер начинка самого шоколаду зараз, зараз. То не годен? Алло.
По дев'ятці, непогано. І не чорний шоколад нормально. Я вважав. Супер. Я так собі думаю, давайте все-таки одну пачечку на YouTube Short. Ну а чо би і ні? Все одно шорти десь можуть злетіти. Одна пачечка хай буде. А ми з вами доїдаємо. Ще в нас тоді дві пачки. Смачно. Блін, ну якщо я взяв два рази той самий смак з ванілею. Чому я взяв ще білу пачку? Я пам'ятаю, що ми тоді їли з Франківська, пачка була розова, але пачка то може бути різнокольорова, а смак один той самий, розумієте? І тому мені... Бо шоколаду сто відсотків ми не пробували, я це знаю, тож була ваніль тоді. Але все точно ні. Все, кава bye-bye. Я дуже хочу вам сильно подякувати за те, що ви не перестаєте. Ну, як не перестаєте? Десь перестаєте, але так то коментуєте. Бо, по суті, вчорашнє відео дивлюся, <clears throat> постійно їм, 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 майже нічого з вами не говорю. А тут ви все одно там якісь знайшли щось в мене запитати, щось прокоментувати, аби зробити актив. Дуже дякую. Останнє. Воно якби розтаяло. М? Нічого так. На дев'ятку. Просто дев'ять. З кавою дев'ять з плюсом. Тут до двадцятого. М? дев'ятого лютого. Добре, ми все з'їли? Не. Не, <laughs> не. Знаєте, очнувся, коли вже все з'їли. Та, бо та пачка на YouTube Short. Ще тут. А, ще не все. Що тут таке нахер? Твою мать. Якась фігня прилипла. Ця рана ніяк не заживає, вже мазаєш, мазаєш. Хіба пластиром ліпити, але потім зараз на роботі. А що ти пластиром заліпив, знаєте? Тому вже не ліплю. Та й то потім відліпляти на відео мені теж не найс. М, тому ліплю вже так з раною. Не знаю. Лиш починається мороза і така срака, розумієте?
Я зараз після солодкого зразу солене буду їсти, бо ось. Е, так, кулеша з кубасою. Коротше, дивіться, такі в мене справи. Той телефон, по-перше, глючить. Я вчора брав на роботу, я нічого не міг. Там інтернет грузив трохи. Ні в студію нормально зайти, він постійно глючить, глючить, глючить. Я віддав, каже, мама, якщо ти знов нервуєшся, що він тобі глючить, я забираю. Кажу, ну забирай, забирай. І мама забрала. Але кажу, ну можна на коментарі? Ні, не можна. Ні, то ні. Бо він вже глючить. Ну та, бо він зараз коментарі буде глючити. Пам'ятаємо, ми ж тоді відкривали. Пам'ятаєте, постійно сповіщення. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це ж вимахує. Зараз я після солодкого буду солене зразу їсти. Так. І мені у вісім п'ятдесят, я так поняв. Треба буде вже Чек- Ох, потягнутися. Е, вісім п'ятдесят вже з роботи вийти. На роботу вийти. Так. Добре, що хоч попало на вісім двадцять вісім, коли ми зараз з вами їмо. Я завтра попробую теж наперед зняти. На дев'яту годину. дев'ять двадцять дев'ять може ще не буде напрямо, а може буде. Ну, на всякий випадок знімлю. Знаєте, було, аби було готово. Якщо що, буде прем'єра. Добре, дружні. Це лишаємо один на YouTube Short і читаємо ваші чудові. Всі я не читав, не записував, ясно, но тільки пару коментарів записав. Тому давайте зачитаємо. Анна Кароліна. Можливо, випічка. Чекайте. Можливо, випічка власна появиться пізніше. А, вона за ту торбу говорить. Та добре би і тут у нас появилася, бо я не буду ж туди їхати. В суті, продукти майже ідентичні вони продають, та. Але от би випічка би була, це би було класно. Ми би були, що з вами їли би їхню випічку на відео. Ну, поки що нема такої можливості, коли буде, обов'язково зацінимо. М. Брайан Макс, колега. А почему мы должны бояться? І ржачний смайлик, що сміється. Е, ну просто так римується. Якщо хочеш, якщо ти голодний дуже, їж зі мною, не бійся, друже. Ну, типа не бійся. Що, типа я не кусаюся, все. Е, і ще чого мене варто боятися. Я же купа було шортів, записую звичайних відео, що на вас психував. Ну, суто не на вас, активних постійних підписників, а суто на хейтерів, що матюкався, ви пам'ятаєте, скільки то місяць назад, ще суто мати тоді гнав, і тоді мені не повезло, бо щось. Так, камера у мами тоді виключалася на карті пам'яті, та, тому ось чому треба трохи боятися, бо я якийсь такий психований був. Тому я кажу, що я вже тепер нормальний, не бійся. Ось до чого. Рафаел, дві тисячі двадцять три. Це добре, що наперед скупився, можна так завжди е, е, окуглятися. Скуплятися. <laughs> Я так написав. Е, можна так завжди скуплятися і, моро, і морозами кожного дня не ходити в магазин. Це так, е, Рафаелю, але, розумієш, я і так ходжу морозами кожен день на роботу. Тому одинаково вже якось.
Получається, так. Пише нам, бачите, Фін Ву. Треба з колою чи іншим напоєм, щоб не був сухим. А, він про багет має на увазі. Ну та ми вчора пили з, з чим? То ж з кавою там. Тому і так не було сухо. Ні. З кавою то пили. Треба, ні, розігрівати постійно. Коли буде розігріти, то не буде сухе. Якщо ти зразу взяв холодний, но сухий. А, ні, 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 ні. Походу розігріти теж таке фіговеньке. Ну, так, твоя правда. Треба з колою або іншими напоями. Ну, я з кавою пив. Лего, Лего Фокс. Добре, що були, е, що, що були гернетки на каналі. Чернетки на каналі. А, це він про Бруно. Це, що я розказував, що мені дали ліміт, але я завдяки тому, що я ці всі купа років загружав відео постійно, е, кожних десять хвилин, та. Але не всі я відео встигав, ну, так як я постійно загрузив, загрузив, у мене деколи було стояло, ну, знаєте, перед тим, як ти публікуєш, у тебе позначка. Для всіх, не для всіх, це не для всіх, це, наприклад, ти хочеш ти ж своєму другові це відео надіслати, ти йому тільки з посилці це можеш показати відео, а приватне суто лише доступне тобі. І тобі. І в мене було м, відео не для всіх і чернетки, які я не опублікував, просто загрузив. І це мене може зараз і спасло, бо ясно, що вони потім з часом закінчаться і вже нічого не буде. Але хоча б на даний момент тих чернеток багато, я можу поставити хоч на десяту годину і, скажем, не мучити. Але то, що мучитись треба, багато то позначати, но як є, так є. Добре. Е, так. Так, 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 так. Марго Тобі, ну да, разогрета еда всегда лучше. Звісно. Зе Анастасія Сія, смачного, сердечко. Дуже дякую тобі також, Анастасія, сердечко. Дуда Дуденко, ну, надіюся, у тебе будуть, буде день, де ти зможеш запустити стрім. До речі, про стрім. Знову я перше дивився, то багато застрімиться. Я постараюся, може, вже сьогодні запустити на вечір. Надіюся, вже вийде десь. Може, годинка шоста, вже сьома, треба взяти, зібратися духом, хоча б тридцять минут, хвилин, та з вами щось поспілкуватися. Я надіюся, може в нас вийде сьогодні запустити та й з вами поспілкуватися. А, ну, якщо вийде. А на цьому все. Радий, що ви завітали на моє це відео. А я зараз їду на YouTube Shorts їсти. І, звичайно ж, цей вон. Угу. Оцей один з'їм. Завтра чекайте багет з шашликом. Післязавтра я вам вже розказував. Ще в нас є пару хвилин. З вами був Денис Френдлі. Всім удалого та чудового дня і гарного всім пока. Бувайте, дружні, йоу!